Гамірно сьогодні у раю. Хлопців із Майдану зустрічають. Тих, котрі загинули в бою і землю так дочасно покидають. Ти не плач, матусю, не тужи. Твій синок тепер у кращім світі. Ти живи, ріднесенька, живи. Я ж загинув, щоб могла ти жити. Щоб Вкраїна вільною була, щоби дихалось у ній на повні груди, щоб розквітала і цвіла, бо я вірив. Так воно і буде. Ти не плач, матусенько моя. Не цілуй мої закриті очі, то не я, рідненька, вже не я, то лиш тіло, що спочити хоче. Я ж живий і біля тебе ось стою, сльози твої ніжно утираю. Я і тут тебе, матусенько, люблю. Тут любов ще більше відчуваю. Ти пробач, рідненька, за ту біль, яку мусиш зараз пережити. Це мене, матусенько, повір. Ти заради мене мусиш жити. Я ж тебе чекатиму в раю і молитимусь за тебе Богу. І за те, щоби Україну мою він спровадив вже на вірную дорогу, щоб не було більше вже війни, щоб не гинули невинні люди. Ну, а вбивць моїх, матусенько, прости, сам Господь їх праведно засудить. Поцілую тихо на прощання, ти відчуєш поцілунок, знаю. Ми зустрінемось. Та зараз розставання. Я тебе в раю вже зачекаю.